Багаточисельні прохання. Розклад "Велике полотно долі". Я буду дивитися загальний розклад, але в мене, в моєму, так би сказати, прейскуранті є такий розклад "Колесо долі" на вашу долю. Що буде відбуватися 3 роки в цей період? Давайте на різних колодах карт. Нам колоди будуть всі ці в допомогу. Так, дивимося, давайте. Буду отак брати карти. Як би вони. Давайте ми їх перетасуємо. Люблю ці карти, це дідові карти. Так, все. Так, дивимося. Полотно долі. Що будуть відбуватися в течение 3 років? Що будуть відбуватися, які події в течение 3 років? Давайте я так збільшу трохи. Так, дивимося. Хтось поїде, буде омолажувати свій організм. І вам це потрібно, тому що оця операція, яка повинна відбутися, яку ви плануєте, ви її повинні зробити. Тим самим ви продлите собі життя, і життя заграє новими фарбами. Ви бачите, сонце сходить. Якщо планували вагітність, тут от в течение 3 років, бачите, шкатулочка, ракушка і риба. 100%, якщо зв'язані операції по вагітності або низ живота. Робіть, ви їх зробите, і це буде успішно. Сама Вселена, самі вищі сили будуть вам всьому допомагати. Ви на правильному шляху. Ви все правильно робите. Сідайте на коня, на білого, і вперед робіть з собою всі маніпуляції, що зв'язано з операціями. Але знайте одне, що біля вас крутиться ворог. І цей ворог дуже коварний, тому що він, бачите, саме коло вашої сім'ї ховається, як я буду казати, коса під ваших близьких, але тільки стоїть, що ви заснете, то есть притупите своє сознання, сразу і нападе. Будьте обережні. Ця карта говорить, що вам слід передивитися своїх знайомих, тому що серед них є люди, які бажають вам дуже поганого. Ну, не буду казати смерті, ну поганого, розорення, хвороби, нестатку грошей, бідності. От вони отам і крутяться, от карти схожі. Ви їх виявите. Це число десятка, по десятим числам вони себе будуть проявляти, показувати. Ви будете чітко бачити, хто це і чим вони дишуть. І нарешті ви з ними розстанетеся.
Я карти знаю так, з 14 років. Мені, знаєте, не треба ніде вчитися було. Я дивилася, як дід гадав, все запоминала. Дід не розрішав мені, каже: "Не записуй, що я кажу. Дивися, слухай, запоминай, ти все вмієш". Якщо ви не зробите в цей період операцію, хвороба буде прогресувати. Це в тих, в кого хворіють зараз. Тут психея — це душевне. Ви дивіться, собі просто закарбуйте, що треба до лікаря піти і це зробити. І тоді це допоможе. І тоді ви будете жива, здорова і невредима. Тоді будете захищені. Тризвіздія говорить, що це тут максимальний захист. Далі. Дивлюсь по цим картам. Готовиться в течение цих 3 років переїзд. І переїзд буде успішно. Якщо ви будете їхати, можливо, до свого коханого, можливо, для своєї сім'ї ви вибрали інше місце або інше житло, сміло дійствуйте, сміло їдьте, бо це вам просто, ну, дасть наснагу і дасть вам якби чистий подих життя для вашої сім'ї. Щось карта склеїлася. Ну, ладно, хай так і буде склеєна карта. Їдьте і нічого не бійтеся. Значить, ще будуть спокуси. Дьявол говорить, що будуть якісь у вас відбуватися події, які вас будуть, знаєте, ви будете брати гріх на душу і творити щось ненужне. Ну, в кожному в житті є таке, що таке може робити. Але якщо ви не передивитеся цей поступок, ви собі розрушите життя. Будьте обережні. З дьяволом ніякі договори не заключайте, не влазьте ні в які привороти, бо це розрушить ваше життя. Ну і поїздка. Поїздка, яка принесе вам задоволення. Багато щасливих подій. І це також беременність означає. Ну, скажіть, якщо понравилось, зараз буду ще один розклад.